Бомбардування до цілковитого знищення населених пунктів, масові вбивства цивільних, фактично геноцид народу, який не хотів бути частиною руського миру. І ні, я не про Україну. Росіяни цей сценарій відкатали майже відразу після розпаду Союзу, коли упокорювали Ічкерію. Тоді загинули десятки тисяч людей. Комусь пощастило втекти за кордон, а дехто й досі зі зброєю в руках протистоїть російським окупантам, але тепер у лавах зе ес у. Як Ічкерія спершу виграла, а потім програла війну, чому не втримала незалежність та як герой першої чеченської став зрадником, а його син – вірним слугою Кремля. Це параграф «Історія чеченських воєн». Мене звати Юлія Галушка. Ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви причини чеченських воєн. Підписуйтесь на наші ютуб-канали «Параграфи Ми Україна», щоб якісного українського контенту було більше. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року начальник Генштабу армії Чеченської республіки Ічкерія Аслан Масхадов та секретар Радбезу Російської Федерації Олександр Лебідь підписали мирний договір. В історію він увійшов як Хасавюртські угоди. Вони припиняли збройні дії та передбачали поетапне виведення російських військ з території Чечні. Фактично, росіяни цими документами визнали свою поразку. Однак уже за три роки вони повернулись і закінчили те, що не вдалося з першої спроби. Це варто пам'ятати усім, хто вірить у гарантії Москви. Але давайте про все по порядку. Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років ХХ століття. Союз тріщить по швах. Республіки і союзні, і автономні, які входили до складу деяких союзних, одна за одною ухвалюють декларації про суверенітет. Україна, нагадаю, до цього параду суверенітетів долучилась шістнадцятого липня дев'яностого. А шостого серпня в Уфі майбутній російський президент Борис Єльцин дає зелене світло усім охочим. Він заявляє: беріть суверенітету стільки, скільки можете проковтнути.
В Совєтському Союзі зробили цю п'янку, очолили перші секретарі Компартії, розділили на п'ятнадцять республік, а решта Росія, в якій там ще десятки республік, десятки суб'єктів, які в дев'яностому році прочитали Конституцію Росії і Совєтського Союзу, а там було написано, що кожен має право на вихід. І, наприклад, Чечня, Татарстан, Саха-Якутія, вони всі прийняли свої конституції, право на незалежність. І Росія була настільки слабка на початку дев'яностих, що вона нічого не могла зробити. Вона єдине, що просила укладати федеральні угоди, що да, ви там незалежні, але давайте укладемо якісь угоди з Російською Федерацією, так як з нами вони намагалися створити це Ес Ен Ге.
Ічкерія у цей час є частиною Чечено-Інгуської автономної радянської соціалістичної республіки зі столицею у Грозному. Там теж проголошують суверенітет і позбавляються уточнення автономна, тобто вирішують стати рівною іншим союзним республікам.
Але у ці ж дні відбувається і інший процес. Збирається Чеченський національний з'їзд. На ньому головою виконкому чеченського народу обирають генерал-майора радянських військово-повітряних сил Джохара Дудаєва. Про нього та про його роль в історії чеченського народу розкажемо трішки пізніше. двадцять сьомого листопада дев'яностого парламент республіки ухвалює декларацію про державний суверенітет уже не спільної з інгушами, а саме Чеченської республіки Нохчичо за самоназвою чеченців Нохчі. За півроку, у липні дев'яносто першого, другий з'їзд чеченського народу проголошує незалежність та виходить зі складу ес ер ес ер та Російської Федеративної Республіки.
В Чеченській республіці ситуація була така, таким чином побудована, що там, умовно кажучи, опозиція на чолі з Джохаром Дудаєвим, вона виступила проти ге ка че пе, а місцева влада комуністична, вона виступила в підтримку ге че пе. І це було підставою вже тоді для того, щоб скинути цю владу. Вони з одного боку підтримали Єльцина, з іншого боку, чітко і однозначно поставили перед собою завдання виходу з Радянського Союзу і створення незалежної Чеченської Республіки Ічкерії.
Варто зауважити, що взаємини Чечні з Росією мають довгу історію. З російською окупацією нохчі зіткнулися ще наприкінці вісімнадцятого століття. Кавказька війна тривала фактично п'ятдесят років, і всередині дев'ятнадцятого століття Росія таки дотисла народи Кавказу. До речі, якщо хочете подивитись окремий випуск про Кавказьку війну, напишіть нам у коментарях. Не стало ліпше народам Кавказу і за радянської влади.
В сорок четвертому році, двадцять третього лютого, за рішенням Сталіна, Ставки Верховного Головнокомандувача Радянського Союзу, чеченці і інгуші, вони були вислані в, в Центральну Азію, і таким чином їх землі опинилися в володінні інших людей. На відміну від кримських татар, чеченцям вдалося повернутися раніше, і пам'ять про це, вона була дуже свіжою. Пам'ять про вигнання, пам'ять про повернення, пам'ять про повстання, пам'ять про репресії. Ну, багато чого іншого. Тобто там деякі партизани ще в п'ятдесятих роках, так само як українська повстанська армія партизанила в Західній Україні, так само там у них до п'ятдесятих років теж були партизани в горах.
Це короткий екскурс в історію, просто для розуміння, яким було підґрунтя для чеченського національно-визвольного руху на початку дев'яностих років ХХ століття. Суверенітет Ічкерія проголошує першого листопада дев'яносто першого. За кілька днів до цього Джохар Дудаєв перемагає на президентських виборах.
На початку дев'яностих років багато хто на території Росії скорист-, намагався скористатися цим вікном можливостей. Наприклад, Татарстан теж проголосив незалежність, Чечня, Республіка Саха, Якутія, Башкортостан. Був конфлікт, хто главний папа в Москві, Горбачов чи Єльцин. Потім, хто главний папа після коли Горбачова усунули, Верховний Совет, там, Руцькой чи, чи Єльцин. І скориставшись тим міжусобицями, які були в метрополії, Чечня скористалася і проголосила незалежність.
Звісно, Росія так просто Ічкерію не відпустила. Борис Єльцин оголошує у республіці надзвичайний стан і відправляє загін спецпризначенців, але їх блокують в аеропорту прихильники ідеї незалежності. Єльцин відступив тимчасово. Дудаєв видає наказ про націоналізацію озброєння і техніки, яка перебуває на території республіки. Підрозділи російської армії до літа наступного року повністю покинуть територію Ічкерії, залишивши значну кількість техніки, озброєння і боєприпасів. Ще одна важлива подія відбулася на початку дев'яносто другого року. Ічкерія разом із Татарстаном відмовилася підписувати федеративний договір, який регулював взаємини суб'єктів Російської Федерації. Кремль починає транспортну і фінансову блокаду для поширення невдоволення державним курсом Дудаєва. Мовляв, ну яка там самостійність? Економіка Ічкерії колапсує, і на цьому тлі Москва пропонує, здавалось би, вигідніші умови – членство у федерації зі спеціальним статусом та широкою автономією. Однак Грозний пропозицію відхиляє. І отут класичний сценарій російського батога і пряника. Коли Росія намагається підкупити Ічкерію, вона має план Б. І крім зовнішньополітичної нестабільності, наростає ще й внутрішня.
Поруч на Кавказі відбувалися там і Абхазія, і Північна Осетія, і Придністров'я, і багато чого іншого. Тобто шанси виглядали непоганими на фоні, ну, загальної кризи, політичної, економічної кризи в Росії. Інша річ, чи були у чеченців достатня кількість фахівців або інститутів, які б могли взяти під контроль ситуацію і почати будувати країну. Це велике питання, тому що, по великому рахунку, суспільство, воно повернулося до своїх якихось базового рівня. А базовий рівень – це такі клани, родоплемінні клани, і от, власне, в цьому була проблема ключова. Тобто відштовхуватися від кланів навряд чи можна побудувати державу.
Розбіжності між президентом і опозицією посилюються. Противники Дудаєва створюють тимчасову раду, яку очолює Умар Автурханов. Влітку дев'яносто четвертого антидудаєвські, або ж читай проросійські сили, починають перші сутички з президентськими частинами і кілька разів намагаються захопити Грозний. Восени опозиція проходить навчання в Росії. Москва передає противникам уряду важке озброєння, в тому числі танки та гелікоптери. Штурм починається зранку двадцять шостого листопада. Однак у центрі міста танкові колони розгромлять, два десятки танкістів потраплять у полон. Полонені, звісно ж, виявляться росіянами. І міністр оборони Російської Федерації швидко від них відмовиться. Їх там нет. Версія перша за двадцять років до окупації Криму і Донбасу.
План Кремля повалити Дудаєва нібито у ході громадянської війни провалюється.
Як мінімум, там були дискусії в російському уряді, в оточенні президента з приводу того, що робити. Всі побоювалися того, що чеченський приклад призведе до доміно, тобто коли почнуть некерований розпад Росії, і це занурить країну в хаос. Взагалі, станом на дев'яносто четвертий рік здавалося, що команда Єльцина і Єльцин особисто вже та більш-менш взяв ситуацію під контроль внутрішню політичну, і можна було переходити до наступного етапу.
Відтак Кремль ухвалює остаточне рішення. Для проформи президент Єльцин висуває ультиматум. Або у Чечні припиняється кровопролиття, або Росія буде змушена піти на крайні заходи. Таким чином, Москва намагалась не допустити відокремлення бунтівного регіону та поставити там лояльну їй владу. Грозний ультиматум відкидає. тридцятого листопада дев'яносто четвертого Єльцин підписує указ про заходи щодо відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської Республіки. Документ передбачав, процитую, роззброєння і ліквідацію збройних формувань на території Чеченської Республіки, а фактично ж легалізував військові дії без оголошення війни.
Психанув Єльцин, бо він бачив, що наближаються вибори, Росію починає розвалювати. Приклад Чечні наслідують інші республіки. Може, не в збройний спосіб, але всі говорять про незалежність. Вже хтось там говорить про Уральську якусь республіку, і Єльцин мав показати, що він вдома господар. І вони видали наказ провести якісь там, вони це так цікаво назвали, це не було ні, навіть не антитерористична операція, це була якась така назва, що вони наводять порядок.
Міністр з національних питань Ніколай Єгоров відзвітував: сімдесят відсотків чеченців чекають, коли увійдуть російські війська. Решта тридцять відсотків – це переважно нейтральні. Опір чинитимуть тільки відщепенці. Операція, а насправді ж вторгнення, почалася у ніч проти одинадцятого грудня. За наказом Єльцина російські війська увійшли на територію Ічкерії відразу з трьох напрямків – дві групи з Північної Осетії і одна із Дагестану. Того ж дня Єльцин звернеться до російських громадян. Наша мета полягає у тому, щоб знайти політичне вирішення проблем одного із суб'єктів Російської Федерації – Чеченської Республіки, захистити її громадян від збройного екстремізму. Вам нічого не нагадує? Нічний початок, звернення президента, захист громадян від якихось екстремістів. Добре, що не нацистів. Роки йдуть, а методи не змінюються. Незмінним було ще дещо. Тодішній міністр оборони Росії Павел Грачов традиційно для росіян хизувався. Мовляв, з Чечнею можна розібратись одним полком десанту за дві години. Ну це вважайте, як Київ за три дні. Грачов – товариш Єльцина, герой Радянського Союзу за операцію в Афганістані. Про те, як там воювали росіяни, у нас є окремий випуск параграфа. Подивіться.
Але повернімось до подій кінця дев'яносто четвертого року у Чечні. Попри вихваляння міністра відновлювати конституційний порядок, тобто упокорювати народ, який вирішив вирватися із братських обіймів Росії, відправили не десантний полк, а угруповання чисельністю тридцять-сорок тисяч військових. Щоправда, коли Чечня і їм виявилась не по зубах, контингент довелося збільшити втричі. Чеченська армія – це ополчення, створене президентом Дудаєвим, налічувала до п'ятнадцяти тисяч. Зауважу, Чечня тоді – це мільйон триста тисяч населення. За площею трохи менше за Рівненську область і величезна Росія, яка суне з трьох напрямків. План Кремля був, ну, як з Києвом. До тринадцятого грудня захопити Грозний, а до дев'ятнадцятого взяти під контроль всю територію республіки. Але Грозний за три дні не вийшов. Чечня відчайдушно оборонялася.
Багато росіян попало під обстріли ще на підходах. Потім отримали дуже жорсткий спротив. До чого вдалася Росія? До звичайної тактики. Вони почали вбивати цивільних людей, катувати, гвалтувати. Вони почали там літаками змітати цілі аули. Тобто вони почали вчиняти масові воєнні злочини. Той гордий чеченський народ, якого нікому не вдалося там просто так завоювати, це їх всіх заохотило до, до спільної боротьби. І вони почали чинити величезний спротив.
До Грозного російські війська підійшли тільки тридцять першого грудня, тобто на це їм знадобилось двадцять днів. У місті на них чекали добровольці, групи по десять-п'ятнадцять людей, озброєні гранатометами та стрілецькою зброєю. Росіяни наступали чотирма колонами, які мали одночасно досягнути президентського палацу. Для розуміння, якою була перевага росіян, в штурмі Грозного взяли участь понад п'ятнадцять тисяч військовослужбовців, до двохсот танків і чотирьохсот гармат, півтисячі бронемашин. Додайте сюди абсолютну перевагу в боєприпасах та панування в повітрі. У захисників міста не було ані систем П П О, ані переносних зенітно-ракетних комплексів. Словом, шанси чеченців були мінімальні. Як згадував генерал Лев Рохлін, який командував однією з колон російської армії, під час зборів командирів у Моздоку, на яких відпрацьовувалися питання взаємодії, Грачов відвів мене вбік і знову почав переконувати, що він все знає, все прорахував. Ніяких проблем із взяттям Грозного не буде. Дудаєв тільки блефує, у нього немає сил. Штурм Грозного, який почався у переддень нового дев'яносто п'ятого року, тривав сімдесят п'ять днів. За планом Аслана Масхадова, російські танкові колони пропустили в саме місто, а далі їх блокували в тісній забудові, дробили на дрібніші і знищували. Перший етап, найжорсткіші бої, тривав до третього січня. Російські сили були майже знищені, ті, хто вижили, здалися в полон. Хоча прес-служба російського уряду повідомила, що центр чеченської столиці повністю контролюється федеральними військами, а президентський палац блокований. Вкотре нічого нового. Дивно, що нічого не було про повністю знищену авіацію, сили П П О та десять тисяч хаймарсів.
Було зрозуміло, що Ну, Росія, маючи значну перевагу в силі, вона зможе подолати чеченців. Але все-таки не до кінця було зрозуміло, якою ціною це буде зроблено. І от новорічний штурм Грозного, який провалився, і ми знаємо ці кадри, в ніч з тридцять першого на перше, там у тодішнього міністра оборони було день народження, і, можливо, він собі хотів зробити таким, такий собі подарунок. Він показав чітко і однозначно, що чеченці готові до опору, вони відчайдушні, вони добре освоїли тактику міських боїв. Цей штурм, який затягнувся там практично два місяці, штурм Грозного, він був шоком для росіян, які очікували легкої перемоги.
Втрати росіян були вражаючі. Тільки техніки спалили за різними оцінками від ста п'ятдесяти до двохсот одиниць. Близько тисячі військових загинули, сотні потрапили у полон. У біографії того ж генерала Рохліна наводять його спомини. Розгром був повний, командування перебувало у шоці. Його головною турботою стали, очевидно, пошуки виправдань того, що відбулося. Інакше важко пояснити те, що на зв'язок зі мною ніхто не виходив. З того моменту я не отримав жодного наказу. Начальники наче води у рот набрали. Міністр оборони генерал Грачов, як мені потім розповідали, не виходив зі свого вагона в Моздоку і безпросвітно пив. Наступна спроба штурму почалася сьомого січня і завершилась лише за два місяці. Зрештою, росіяни захопили руїну Грозного шостого березня. Я скажу, це вже в десяте, але просто подивіться, вони завжди воюють, тотально знищуючи усе на своєму шляху. За сімдесят п'ять днів боїв за Грозний, за оцінками російських правозахисників, загинули близько тридцяти п'яти тисяч мирних жителів, п'ять тисяч – це діти і десять тисяч російських солдат. Втрати чеченської армії, за даними керівника оборони Грозного Аслана Масхадова, шістсот вояків. Серед захисників міста були і українські добровольці, зокрема загін «Вікінг» під командуванням Олександра Музичка та Олега Челнова. Ще під час боїв за Грозний росіяни просуваються і рештою території Ічкерії. До літа вони захоплюють всі рівнинні селища, а от в гірській місцевості, а це третина країни, успіхів було менше.
Не вийшло. Грозний за три дні. І тоді вони перейшли до тактики якби такого тотального терору, до коврових бомбардувань, до знищення всієї інфраструктури. В той момент російська держава ще не була така автократична, як зараз. Тобто в країні багато про це говорили. Ще не так давно закінчилася війна в Афганістані. Були генерали російські, які брали участь в цій війні, які бачили, скільки звірств вони вчинили і скільки люду свого вони поклали, щоб ганебно звідти втікали. Була російська опозиція, були там ті, які кричали, були правозахисники в Росії. Це створювало дуже негативну атмосферу суспільну в Росії. І Єльцин Ну, побоявся діяти як Путін. Тобто вони поклали там десь там п'ятдесят тисяч солдатів, вони зрозуміли, що це може бути чутливо, наближалися президентські вибори.
Після захоплення Грозного Росія встановлює маріонетковий уряд на чолі з Доку Завгаєвим. У грудні його обирають главою республіки. Чеченці починають партизанську боротьбу. чотирнадцятого червня підрозділ Шаміля Басаєва проводить рейд до міста Будьонівськ у Ставропольському краї за двісті кілометрів від кордону з Чечнею. Там вони захоплюють будівлю місцевої лікарні, беруть у заручники понад півтори тисячі людей і висувають умови – припинення бойових дій і перемовини з президентом Дудаєвим. Внаслідок захоплення лікарні та її штурму російськими силовиками гине сто двадцять дев'ять людей. За п'ять днів Басаєв разом із заручниками повертається до Чечні і вже там випускає людей. Сторони йдуть на перемовини і досягають домовленостей про мораторій на бойові дії на невизначений термін, виведення російських військ та обмін полоненими. До слова, полонених з обох сторін було дуже багато, і обидві сторони порушували закони і звичаї війни. Катували, вбивали і вимагали гроші. І досі матері російських солдатів не можуть отримати інформацію, де і за яких обставин загинули їхні сини. Президенту Єльцину напередодні виборів потрібно було за будь-яку ціну забезпечити позитивний результат, але навесні дев'яносто шостого російські спецслужби ліквідують президента Ічкерії Джохара Дудаєва. Як це їм вдалося, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
двадцять першого квітня дев'яносто шостого російські спецслужби ліквідують ворога Росії номер один, президента Ічкерії Джохара Дудаєва. Але вдалося це не відразу. Задачу, поставлену особисто Борисом Єльциним, ніяк не вдавалося втілити. Дудаєв був дуже обережний, чітко стежив за своїм оточенням і безпомилково вираховував агентів Еф Ес Бе. Усі спроби закінчувалися невдачею для виконавців. То снайпер схибить, то невчасно вибухне міна. Джохар Дудаєв народився за вісім днів до депортації чеченців у Середню Азію у сорок четвертому році. Він тринадцять років прожив у засланні, погано пам'ятав чеченську мову і в дорослому житті навіть брав уроки з її вивчення. Навіть при вступі до Тамбовського військового авіаційного училища назвався осетином, а не чеченцем, адже тавро чеченець закривало будь-які двері. Воював в Афганістані, а всередині вісімдесятих був переведений до Полтави на посаду начальника штаба тринадцятої гвардійської важкої бомбардувальної дивізії. вісімдесят дев'ятого року отримав звання генерал-майор авіації. По поверненню до Чечні активно бере участь у національно-визвольному русі, а вже у жовтні дев'яносто першого стає президентом. Ще до початку відкритої військової агресії росіян неодноразово закликав до перемовин та недопуску кровопролиття в обмін на визнання Ічкерії незалежною державою. У своєму відомому інтерв'ю програмі «Взгляд» у дев'яносто п'ятому році він пророкував військовий конфлікт України та Росії. У Криму буде бійня. Україна ще зійдеться в герці з Росією. Поки існує русизм, він ніколи не відмовиться від своїх амбіцій. Послухайте ще уривок.
Россия, по сути дела, рэкетир. Вот она угрозами, Танками, армадами, выбивает себе деньги. Вот теперь грозится дать ядерную технологию Ирану. И если не, значит, цивилизованный мир не хочет этого, то давай мне деньги на восполнение <laughs> этой прибыли. Вот рэкет, рэкет, обыкновенный рэкет.
Увечері двадцять першого квітня дев'яносто шостого року знайомий нам літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят кружляв на територію Ічкерії. Якраз тоді ж кортеж Дудаєва їде в район села Гехічу неподалік Грозного. Зупинившись, Дудаєв зв'язується з депутатом Держдуми Костянтином Буровим. Росіяни знали, що Джохар Дудаєв користувався супутниковим телефоном, нібито подарованим американцями. Науково-технічний відділ російських спецслужб виготовив прилад, який перехоплював сигнал від телефона до супутника, фіксував та передавав його точні координати. Щойно Дудаєв набере співрозмовника, літак, а фактично великий радар, запеленгує телефон і передасть координати літакам Су двадцять п'ять. Перша запущена ракета не вибухне, друга влучить прямісінько у президентський автомобіль. Разом з Дудаєвим загине ще троє людей. Автори операції отримують звання Героїв Росії, виконавці – грошову премію. Кілерство у Росії здавна шанують. Ім'ям Дудаєва в Україні називають вулиці, а чеченські добровольці воюють у складі добровольчого батальйону, який носить його ім'я.
Після вбивства Дудаєва загони чеченців на чолі з Масхадовим проводять операцію «Джихад». Вони звільняють Грозний, Гудермес та Аргун. Кремль мусить іти на перемовини і припиняти непопулярну в народі війну.
Ключова роль відіграли засоби масової інформації. Чеченська війна була дуже задокументована, її багато показували, в Росії тривали дискусії, значна частина російського суспільства була на боці чеченців, тобто вони підтримували чеченців, обвинувачували російську владу в тому, що от вони затіяли це, вони ініціатори цієї бійні. Ну і багато чого іншого. Чеченці відійшли в гори і, власне, продовжували партизанську війну в горах. У дев'яносто шостому році був здійснений відчайдушний, я б сказав би, відчайдушний похід на Грозний, і чеченцям вдалося взяти під контроль місто. Це не означало, в принципі, те, що там росіяни не могли вибити чеченців з Грозного, але настрої в країні дуже сильно змінилися, і ніхто не хотів більше продовжувати цієї війни.
Перша чеченська війна закінчилась укладанням угод, названих за місцем підписання – Хасавюрт у Дагестані. Російські війська до тридцять першого грудня дев'яносто шостого мали повністю вийти із Чеченської республіки Ічкерія. Питання вирішення статусу республіки відклали на п'ять років до тридцять першого грудня дві тисячі першого. За російськими офіційними даними, за менш як два роки війни втрати російської армії склали п'ять з половиною тисяч убитими та зниклими безвісти. А за даними чеченської сторони, до вісімдесяти тисяч росіян, до чотирьох тисяч чеченських військових та до ста двадцяти тисяч убитих цивільних.
І коли здавалося, що Чечня змогла зупинити російську військову машину і виборола свій шанс на незалежність, всього за три роки Росія почала нову війну, яка триватиме десять років і яку Чечня програє. Чому? Розкажемо у другій серії цього параграфа. Підписуйтесь на наші YouTube-канали і ми, Україна, і параграф, ставте вподобайку і обов'язково коментуйте це відео та діліться з друзями, щоб якісного українського контенту було більше.